Вітаю вас, панове! Учора, двадцять дев'ятого січня, я працював над дуже цікавою темою для відео, але, як ви знаєте, під вечір вибухнув скандал, пов'язаний із ймовірною відставкою Валерія Залужного. І це змусило мене відкласти цікаву тему, аби звернутися до більш актуальної. Перша інформація майже одночасно з'явилася із двох джерел – із публікацій Цензор.нет та Інтерфакс Україна. За повідомленням Цензор.нет, опублікованим о дев'ятнадцятій годині двадцять першій хвилині, Зеленський підписав указ про відставку Залужного. Проте в Офісі президента було вирішено цей указ не оприлюднювати відразу ж після підписання, але спочатку провести консультації із західними партнерами. А вже рівно через вісім хвилин після повідомлення Цензор.нет з'явилося нове повідомлення на цю тему, але дещо іншого змісту. За цим повідомленням із посиланням на одного із членів Ставки Верховного командування, Зеленський нібито вже домовився із Залужним про звільнення Залужного із посади головкома. Але, панове, ми знаємо, що Інтерфакс – це видання, власники якого знаходяться в Москві, тому воно оприлюднює те, що є бажаним для Кремля, як уже доконані факти. А ще через сім хвилин після публікації Інтерфаксу з'явилася публікація Української правди під назвою «Офіс президента розглядає відставку Залужного, але указу ще немає». При цьому ця публікація посилається на кілька важливих джерел, на співрозмовників із ер ен бе о, Міноборони, Офісу президента, ес бе у. І це досить важливо, бо у цій публікації читаємо таку інформацію. Залужного викликали і запропонували іншу посаду. Можливо, послом кудись підеш. Він відмовився. Указу немає. І саме це повідомлення цілком відповідає моїм джерелам, відповідно до яких нещодавно в Офісі президента була нарада із участю Зеленського з питання зміни головкома.
Після обговорення присутні погодилися, що ідеальним варіантом було б звільнити Залужного за власним бажанням. Після цього Зеленський залишив кабінет, у якому проводилося обговорення, і туди викликали Залужного. Йому запропонували на вибір три країни, де б він міг продовжити свою кар'єру в якості посла. Залужний запитав: указ підписаний? Тобто, чи підписаний указ президента про його звільнення? Йому сказали, що не підписаний. Залужний на це промовив: коли буде підписаний указ, тоді будемо обговорювати ці пропозиції. Указ, який підготували в Офісі президента, Зеленський не може відверто підписати до того часу, доки Залужний не подасть рапорт на звільнення, позаяк це б суперечило самому змісту указу. Нам на перший погляд здається наївним, що Єрмак та Зеленський надіялися на успішну пропозицію Залужному добровільно піти у відставку. Проте потрібно враховувати й те, що перш ніж прозвучала пропозиція Залужному їхати кудись послом, у кабінеті в присутності Залужного було інсценовано обговорення ситуації на фронті за попереднім сценарієм. І не лише на фронті, але й скандали з російським літаком Іл сімдесят шість. Про зміст цього обговорення мої джерела мене нічого не повідомляли, але, здається, була гаряча дискусія. Наступного дня Зеленський, Залужний та Умєров поїхали до Крут разом, ніби нічого й не сталося. Піймавши облизня, Офіс президента, скоріше за все, муситиме тепер вичікувати більш сприятливої нагоди для звільнення Залужного. При цьому й надалі його намагатимуться змусити добровільно подати рапорт, і для цього можуть скористатися будь-якою сприятливою нагодою. Пам'ятаєте, що в грудні у кабінетах Залужного та його помічника Бушуєва було виявлено підслуховуючі пристрої. Очевидно, вони були встановлені з метою здобути компромат, за допомогою якого можна пустити в хід шантаж. Як пише на своєму телеграм-каналі Юрій Бутусов, кандидатом номер один на заміну Залужному на посаді головкома Офіс президента розглядає саме керівника ГУР Кирила Буданова.
Справа в тому, що Зеленський справді ще не знає, чи буде він балотуватися на другий термін. І в тому випадку, якщо балотуватися не буде, він хотів би, щоб президентом стала особа, з якою він перебуває у дружніх стосунках. А серед таких осіб у Буданова найвищий рейтинг довіри, відповідно, він має найбільше серед них шансів стати президентом. Якщо ж Зеленський вважатиме, що ситуація для нього більш-менш сприятлива і наважиться балотуватися, тоді Буданов не висуватиме власної кандидатури, і Зеленський також у цій ситуації нічого не втратить. А ось стосовно Залужного в ролі головкома, тут Зеленський не має жодних гарантій. Почувши новину про підписаний указ Зеленського про звільнення Залужного, журналісти кинулися до Офісу президента. А указ дійсно міг бути підписаним, проте не міг бути оприлюдненим зі зрозумілої причини. Проте, як ви знаєте, Єрмак двадцять дев'ятого січня перебував в Ужгороді, а Зеленський ледь встиг повернутися із Крут і відпочивав після виснажливої подорожі. Подоляк же занадто кмітливий, аби відповідати на подібні запитання журналістів. Отож місію спростувати повідомлення Цензор.нет, Української правди та Інтерфаксу взявся виконувати прес-секретар Зеленського Сергій Никифоров. Він наголосив на тому, що Залужного не звільнено, і відмовився відповідати на запитання журналіста, чи було подання на звільнення Залужного. Його останні слова у відповіді на це запитання такі: «Більше нічого сказати не можу». Вони лише підлили олії у вогонь, тобто викликали масові сумніви у тому, що спростування є цілком щирим. Щоправда, у Міноборони також написали у своєму телеграм-каналі дуже коротко про звільнення Залужного. Ні, це неправда. Судячи із таких спростувань, Офіс президента перебуває у розгубленості, звільняти йому Залужного чи не звільняти. З одного боку вислизає деяка нагода, а ця нагода полягає у тому, щоб якось більш-менш правдоподібно обґрунтувати це звільнення в розмовах із Байденом, Шольцом, Макроном, Дудою та іншими керівниками держав-партнерів. Але це обґрунтування було б можливим лише в одному випадку, якби Залужний подав рапорт про власне звільнення. Тоді б на нього навішали всіх дохлих котів за чужі гріхи.
А з іншого боку, рапорт у нього видурити не пощастило, а звільняти проти його волі страшно народу. Тим більше, що за цих умов у випадку якогось народного бунту на підтримку західних партнерів розраховувати не доводитиметься. Ось так і став Залужний Єрмаку та його вихованцю, як кістка поперед горла. І чим це все закінчиться, тільки Господь Бог один знає, а ми можемо лише здогадуватися. До речі, на цей предмет є відео на цьому каналі під назвою «Астрологічний прогноз на наступний місяць для України і Російської Федерації». Опубліковане воно тринадцятого січня цього року. Йдеться про прогноз не на січень, а на місячний місяць, який розпочинається близько половини січня і закінчується першою декадою лютого. У цьому відео я говорив про те, що протягом цього місяця в Україні та в Російській Федерації загострюватиметься криза утримання влади тими, хто її утримує. І зрозуміло, що про цю кризу офіційні джерела прямо вам не скажуть. Проте відносно Російської Федерації кілька днів тому відомий телеграм-канал Генерал Север написав таке: «Ми знаходимося на порозі найбільш масштабної кризи у російській владі за останні тридцять років. І схоже, що у нинішнього російського керівництва просто немає можливості її уникнути». Отож попереду в української та російської влади ще залишилося десять днів для того, щоб наробити нових непоправних політичних помилок, на які вони просто приречені в цей короткий період.